Привіт! Хто ж насправді керує країною? Чи замислювалися колись над цим? Це ж не якась одна людина, правда? І навіть не одна організація. Сьогодні давайте розберемося, як цей складний механізм державної влади в Україні працює. І що найцікавіше, як він стосується кожного з нас – від ремонту дороги під вікном до нових законів.
А тепер давайте уявимо на секундочку. От що було б, якби одна з цих трьох гілок влади, ну, просто зникла? Наприклад, нікому приймати закони, або ніхто не стежить, щоб їх виконували. Чи протрималася б держава хоч якось? Знаєте, це не просто якась там гра уяви, це ключове питання. Воно допомагає зрозуміти, навіщо взагалі потрібен цей баланс влади.
Отже, почнемо. Почнемо з тих, хто, так би мовити, є архітекторами нашої держави. Це ті, хто створює самі правила гри для всього суспільства. І це, звісно, законодавча влада.
Ну, в нашому випадку в Україні цю роль виконує Верховна Рада. І що важливо, це її і тільки її право. Тобто жоден інший орган не може взяти і придумати закон, за яким житиме вся країна. Тільки Рада.
Так, а чим конкретно займається Верховна Рада? Ну, перше, що спадає на думку, звісно ж, приймати закони. Але це, знаєте, далеко не все. Дуже важливий момент. Саме парламент вирішує, куди підуть податки громадян, тобто затверджує державний бюджет. І, що, мабуть, ще важливіше, саме він формує уряд. Розумієте? Законодавці не просто пишуть правила, вони ще й призначають команду, яка буде ці правила втілювати в життя.
Добре, правила є, написані. Але ж самі по собі вони не працюватимуть, правда? Хтось же має керувати всіма процесами в країні, ну, кожного дня. І отут на сцену виходить виконавча влада.
Головний, скажімо так, двигун у цій системі – це Кабінет міністрів, або, як ми звикли казати, просто уряд. Це, по суті, така собі команда топ-менеджерів, чия робота стежити, щоб вся оця державна машина працювала як годинник, без збоїв.
Тобто робота Кабміну – це не вигадувати щось нове, ні. Їхнє завдання – взяти закони, які прийняла Рада, і втілити їх у життя. І вони керують, ну, практично всім – від будівництва шкіл і ремонту доріг до проведення медичної реформи. Це і є те саме щоденне управління державою, яке ми бачимо.
Ага, а де ж у всій цій схемі президент? Логічне питання. Він, знаєте, ніби стоїть над усіма гілками влади, бо він глава держави. Так він представляє Україну у світі, це її обличчя, так би мовити. Але його головна суперсила всередині країни – це, безперечно, право вето. Тобто він може сказати «стоп» будь-якому закону від парламенту і повернути його назад. Це, погодьтеся, дуже потужний інструмент контролю.
Але ж зрозуміло, що уряд не може з Києва керувати абсолютно всім, що відбувається в країні. Саме тому в кожній області, в кожному районі є його, так би мовити, представництва. Це місцеві державні адміністрації. І от вони і є тими самими руками уряду на місцях, які втілюють усі рішення в життя.
Так, добре. Є ті, хто правила пише, є ті, хто їх виконує. Логічно. Але ж, що робити, якщо хтось вирішить грати не за правилами? Хто розсудить, хто правий, а хто ні? От для цього і існує третя, і, що дуже важливо, абсолютно незалежна сила. Це судова влада. Можна сказати, арбітри нашої держави.
Їхня головна місія, якщо коротко, це справедливість. Саме суди розв'язують абсолютно будь-які конфлікти. Уявіть, від банальної суперечки сусідів через межу ділянки і до гучних справ про корупцію. І їхнє рішення має бути однаковим для всіх. Неважливо, хто перед ними – звичайна людина чи високопосадовець. Бо, якщо задуматись, без судів закони – це ж просто слова на папері, чи не так?
Так, з теорією наче розібрались, але ж найцікавіше, як усе це працює на практиці, у реальному житті. Тож давайте розглянемо кілька простих життєвих ситуацій, таких, що можуть трапитись з будь-ким.
Ситуація перша. Уявіть, центральна дорога в місті – суцільні ями. Їздити просто неможливо. Питання – хто має це все виправити? Хто за це відповідає? Невже парламент? Чи може суд? Хто?
Ні, це якраз робота для виконавчої влади, якщо точніше, для місцевої державної адміністрації. Саме вони відповідають за інфраструктуру у своєму регіоні.
Добре, інший приклад. Скажімо, в країні вирішили заборонити пластикові пакети, ну, щоб захистити довкілля. Хто автор цієї ідеї? Хто розробив і, головне, ухвалив такий закон? А це вже, звичайно, законодавча влада. Створення нових правил гри – це виключно їхня парафія, тобто Верховної Ради.
Гаразд, ситуація трохи складніша. Уявімо, що учня, на думку батьків, несправедливо відрахували зі школи. Батьки впевнені, що права дитини порушили. Куди бігти? Хто розсудить такий спір?
У таких випадках пряма дорога до суду. Тільки суд може об'єктивно розібратися в справі, вислухати і учня, і адміністрацію, і прийняти рішення, яке ґрунтується на законі.
І давайте останній приклад на таку, знаєте, гарячу тему. Уявіть, парламент ухвалює закон про якийсь новий, ну, дуже-дуже непопулярний податок. Чи є в системі якийсь стоп-кран? Хтось, хто може зупинити цей процес?
Так, такий механізм є. Це те саме право вето, яке є в президента. От і яскравий приклад, як працює система стримувань і противаг. Вона просто не дозволяє одній гілці влади взяти на себе забагато.
Що ж, тепер можна повернутися до того самого питання, з якого ми починали. Чи може держава існувати без однієї з цих гілок? Ну, тепер відповідь очевидна – ні, не може. Це, знаєте, як стілець на трьох ніжках. Спробуйте прибрати одну – і все, конструкція розвалиться. Законодавча, виконавча і судова влада – це і є ті три опори, ті три кити, на яких тримається весь баланс і вся стабільність у демократичній державі.
Тож який головний висновок? Поділ влади – це не якась там абстрактна теорія з підручників. Це абсолютно реальний механізм, який працює і захищає від зловживань. І наостанок просто залишу питання для роздумів. Як цей баланс влади впливає на життя громади кожного дня? Подумайте про це. Дякую за увагу.